Після років служби та постійного напруження організм почав давати збій, біль у спині та суглобах, втома. Едуард часто ігнорував ці симптоми.
Бо про це не було зовсім часу якось замислитись. Тільки робота, тільки задачі. Знову ж таки, приходять молоді хлопці, я завжди брав їх під своє крило.
Боєць каже, робота була вкрай напруженою. Часто за тиждень вдавалось поспати три ледве повноцінні ночі. В один з днів йому стало зовсім зле.
І я з напарником, переміщаючись між селами, почав втрачати свідомість, але я дурлив до зеленки, я намочив хустку водою, накинув на голову і 40 хвилин так я приходив до себе, до тями. І до наступного ранку я вже лежав, не маючи сил зовсім піднятися. Виявили, що і, мабуть, мікроінфаркт був на ногах перенесений.
Зрештою, за станом здоров'я оборонця списали з війська. Чоловік провів майже не встаючи з ліжка декілька місяців, після чого друзі наполягли на його відновленні.